Я хочу сьогодні подякувати фонду милосердя та здоров'я. Цей фонд дуже допомагає доничанам. Спочатку повномасштабної війни дуже величезний обсяг робіт було виконано. І завдяки тому, що ми всі ми розуміємо, що вода буде, зима буде дуже складною. Декілька тижнів тому провів нараду з благодійними міжнародними організаціями. Нашими партнерами для допомоги нашим мешканцям Донеччини в напрямку водозабезпечення. І завдяки сьогодні ми знаходимося на одному, на одній з ферлови, яка вже була виконана робота. Її роботи ще будуть продовжуватися фондом милосердя та здоров'я. Окремо хочу подякувати Червоному Христу дуже величезну допомогу. Дають благодійна організація, міжнародні наші фонди для того, щоб наших кроматерчан і не тільки на мешканців Славянська і всіх наших донечан підтримати взимку, щоб не було повне водозабезпечення. Тільки разом ми перезимуємо і допоможемо нашим людям. Відреагували на виклик, приїхавши в до Донеччину для того, щоб можна було допомогти. І вже зробили п'ять свердловин, три з яких з Водою для, саме для користувачів для мешканців міста і 200 гривини йдуть з технічною водою для підкачки станцій живлення тепломереж. В рамках безпеки ми їх не розголошуємо. Сьогодні ми вже здаємо перші три об'єкти. Тобто ми підключили, встановили насоси, під'єднали системи. Зробили на котельнях двох, які забезпечать автономію підживу теплом, забезпеченням теплом міста в певні райони міста Краматорська. Під'єднали до їхньої системи, вивели також ми крани. Тобто в містах, де є велика кількість густонаселення, для того, щоб вони могли брати цю воду і користуватися в умовах, коли її взагалі немає. Дебіт приблизно кожної з цих свердловин три куби. Що для норм КТН це вистачає. Дебіт, наприклад, що знаходиться в водоканалах, то тут ми зробили по два куби, тому що так потребує системи фільтрації. хлопці, на совість дуже хорошо. Люди будут довольны. Теперь заживем. Ну, теперь у нас своя вода. От городской мы не будем зависеть. В любое время, не дай бог, где порыв, чего включили, наполнили баки и все.